Да. І для цього ми змінюємо там
Никто не рассказывает, что это.
саму програму та заходи. Затверджується порядок встановлення та використання коштів для сторічних та порядок відшкодування в повному обсязі вартості проїзду до місця оздоровлення дітей.
Я должна была знать. Я же не
По турботі все.
Александрович, а сколько женщине тогда оплачивают?
О, я не помню, сколько там?
100 гривен?
500, не, 500, 525 гривен в месяц.
500. 500 гривен. Там от прожиточного минимума.
А, 520.
525 20.
А.
1000 гривен одноразовая эта помощь.
Это наша инициатива.
Это да. И 525 гривен.
А стипендия — это инициатива области.
Понятно.
Ну, наверное, по-моему, 250.
Надо жить до 100 років.
Ну, это, либо это в квартал 525, ну что-то такое.
Там воно прив'язано к прожитковому мінімуму. Сейчас я по порядку подивлюся.
Ладно.
Там 50%.
Ну,
Проект рішення з даного питання депутатам розданий. Є пропозиція прийняти в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
да.
Это я ж
Барканов, Будник, Гончаров, Єрохова,
За. За.
За.
Колгунов, Маруха, Северенко,
За.
За.
Срібний, Каменич, Шапека, Шупик.
За.
Наступне питання про внесення змін до рішення номер 1219 16-ї сесії Зноб-Новгородської селищної ради 8 скликання від 15.12.22 про бюджет Зноб-Новгородської територіальної громади на 23 рік. Про бюджет Зноб-Новгородської селищної територіальної на 24 рік доповідає Сотников.
На підставі розпорядження Кабінету Міністрів номер 685-р від 25 липня 2024 року до нашого бюджету надходить додаткова дотація в сумі 252 тисячі гривень. Ця сума коштів, вони її направляють, так би мовити, нам на відшкодування наших втрат. Наші втрати прогнозні, це тільки від військових це 24 мільйони гривень.
Месяц сколько?
Якщо взяти по землі, то це десь 3-4 мільйони гривень.
Это в месяц.
І то там, ну, близько 30 мільйонів гривень втрата.
Звітом направлено Сотников пожежної зміни на
Вони нам відшкодовують, коли протягом року десь там в районі 4 мільйонів гривень. Це там спочатку затверджено було, і потім щокварталу вони додатково додають кошти. От за рахунок цієї дотації, можливо, якщо не вистачить нам коштів для отримання педагогів, ми будемо закривати питання по заробітній платі по педагогам. Це так відступ. І ці кошти ми направляємо на заробітну плату в сумі 352 тисячі 500 гривень. Ми направляємо на заробітну плату та нарахування по комунальному закладу Зноб-Новгородський центр надання соціальних послуг, тому що ці кошти вони рекомендують направляти на заробітну плату. І в нас, якщо ми сьогодні додали там додаткову посаду в цей заклад, плюс у нашого керівника цього закладу на сьогодні зарплата невеличка, ми там 10 тисяч гривень на руки. А коштів для того, щоб збільшити, не вистачає. Тому ми за рахунок цієї дотації керівнику та додатково новому працівнику будемо виплачувати заробітну плату. Програма соціального захисту населення «Турбота». За рахунок вільного залишку, який сформувався станом на 1 січня, ми для відшкодування вартості доставки дітей до місця відпочинку збільшимо видатки на 10 тисяч гривень. Всі вони не будуть використані, це однозначно, тому що там буде невеличка сума на відшкодування. Програма розвитку житлово-комунального господарства. На момент затвердження бюджету ми, ну, в умовах зміни законодавства ми робили певний резерв, для того, щоб ми протягом року могли цей резерв розподіляти, не торкаючись вільного залишку. Цей резерв був схований в видатках на дороги. На сьогодні з 8 мільйонів там залишилось 7 мільйонів 200, 800 тисяч ми вже перерозподілили там.
А куда его?
50 тисяч, і сьогодні пропонуємо вам перерозподілити 50 тисяч гривень і направити ці кошти на міжбюджетний трансфер в державний бюджет для придбання паливно-мастильних матеріалів на автомобіль поліцейського офіцера громади. Ці кошти вони перераховані на дороги, вони 5 мільйонів, які ми там передбачали, вони будуть використані.
Отдай ему.
Залишається такого резерву 2 мільйона там 200 тисяч, ну 2 мільйони 150 тисяч гривень. Ми можемо їх як направити на дороги, так і перерозподілити на інші видатки. Чому ми так робимо? Тому що є певне обмеження по використанню вільного залишку, який ми раніше використовували без обмежень.
Питання.
Вопрос на паливо село громади. На прошлой сессии я задавал запитання. Він хоть один протокол написал по дорогам?
Ну, це до нього питання. Ми виконуємо
Мы ему даем, он нам что-либо дает?
умови меморандуму. У нас підписаний меморандум з Національною поліцією, і
Давайте изучать меморандум.
вони зі свого боку забезпечують його автомобілем. Ми зі свого боку його повинні забезпечити робочим місцем, оргтехнікою та паливно-мастильними матеріалами. Це плавний перехід фінансування поліції на місцевий бюджет. Рано чи пізно це...
Таке відчуття, що він свої обов'язки не виконує.
Ну, це до нього питання. Якщо ми не виконуємо сьогодні цю умову і не надамо кошти йому на паливно-мастильні матеріали, йому не дадуть новий автомобіль.
Ну, его уже дали. С вчерашнего дня он уже приехал на новом автомобиле. Вопрос в другом, что эта программа идет не только по нашей громаде, она, я считаю, идет по всей Украине.
Вот. И то количество бензина, которое мы даем, я думаю, что небольшая эта сумма.
І, ну, і там
Да вопрос там, пускай же и он что-то громаде отдаст, что это делает.
Ну так можно и заслухать его. Значит, предложение, вот скажи, заслухать работу.
Конечно.
Так він же ж відповів, він же звітує. На виконком звітує чи на сесію.
И на сессии, и на
Він же,
И на сессии
виконкому.
Да.
иногда.
ну, він же звітує.
Есть вопросы, давайте в частном порядке подходите, я его позову, будем общаться с ним. Ну, в принципе, я хамства с его стороны не вижу, там начинаешь разговаривать, просишь, ну, говоришь, что надо сделать, он всегда делает.
А сейчас по селу ездить. Он то ты же так охватит.
Поэтому,
Петр Васильевич,
И на стройку, асфальт вышел.
Так и дети
я столкнулся с таким вопросом. Вот у нас перекрестка 30 лет Победы служебный.
стоит.
Я заделаю отверстие, мне подъезжает милиционер, ги-ги, я тебе сейчас протокол напишу. Что ты тут делаешь?
ну, это я с тобой полностью солидарен. В прошлом году.
Он не написал протокол, что дорога неисправна, а он на меня.
Это кто конкретно? Это вот этот участковый, который наш?
Ну, другой участковый, суть та же самая.
А, ну так, ну,
Дело в том, что в прошлом году с Мефедовки люди резали обочины дорог, приехали, протокол написали, пилу забрали, уголовное дело завели. Все.
Вместо того, чтобы спасибо сказать.
Да, сегодня бульдозер вот со Знобы, то есть с Шостки еду, бульдозер заехал, дуроделовский, вырывает эти деревья, которые уже по асфальту растут вместе с асфальтом, изготовит их на обочину. О том, что люди пришли и сделали красиво, аккуратно.
Культуру, культуру.
А ему надо палочка сегодня. Начал с этим разговаривать, и с Андреем. Говорит, ну ты ж понимаешь, он позвонил, там, блядь, дурак и тому подобное. Ну я понимаю, что он дурак, но у человека уголовное дело. За то, что- Ну да, так что всякие есть.
Так можно по-разному подойти к этому.
Не, ну вообще, ну тут, ну, за милицию, за нашу, за доблестную, тут уже отдельная тема, тут уже назревает, честно слово.
Конфликт.
Ну, очень серьезно. То есть они кошмарят, блядь, без того,
Они не дают по селу проехать, работать людям не дают. Ни на мотоблоке, ни на чем.
На Артюха, наверное, письмо написать.
Потому что нельзя, ни на работу нет.
Реально,
Галину Петровну на вызов ехала.
На 5000.
Едет там трезвый человек на каком-то мотоблоке, они останавливают, там штрафуют его на 400.
И каждый божий день.
А что ему, как ему выживать?
Так, шановні, у нас є різне. Поэтому давайте перенесем на...
Так, проект рішення питання депутата
Я по 50 тысяч.
Є пропозиція прийняти в цілому. Бартанов. За. Будник. Гончаров.
За.
Ерохова. Колгунов. Маруха. Северин. Срібник. Камінич.
Да.
Чухно. Шапека. Шутик.
За.
Бюджету.
Знайшли звіт знайшли. Давайте звіт заслухаємо.
Наступне питання.
Я швидко.
Затвердження звіту про виконання бюджету Зноб-Новгородської територіальної громади на період на перше півріччя 2024 року.
За перше півріччя до бюджету надійшло 23 мільйона, майже 24, 23 968. З них загальний фонд 23 667, з них власні та закріплені 12 мільйонів. План виконується на 102%. Це завдяки тому, що ми спланували більш-менш там правдоподобну картину. В порівнянні з аналогічним періодом, звичайно, ми відчуваємо спад зменшення, надходження зменшене майже на 32% або на 5,5 мільйонів. Це причина вилучення військового ПДФО зі структури доходів місцевих бюджетів. Взагалі ПДФО отримали 4 мільйона, 4,4 мільйона гривень. Рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів 684 тисячі гривень, акцизного податку 23 тисячі гривень, податку на нерухоме майно 184 тисячі гривень, плати за землю фактично отримали 4,9 мільйонів гривень, плата за землю перевиконується. Це наш основний бюджетотворюючий податок, завдяки тому, що Національний природний парк в цьому році сплачує податок без затримок, тому ми сьогодні маємо і плата за землю більш-менш там, якщо в минулі роки вона хтось платив, хтось не платив, хтось платив в повному обсязі, хтось трошки. В цьому році більш-менш вона сплачується, ми там зменшили на відсоткову ставку 3%, це нашим аграріям допомогло вижити в умовах сьогодення. І тому вони сьогодні потрішки сплачують. Єдиного податку отримано 953 тисячі гривень. Єдиного податку сільгосптоваровиробників отримано 530 тисяч гривень. Це надходження зменшення у зв'язку з тим, що єдиний податок сільгосптоваровиробників, тому що ми надаємо пільгу особам, яких пільгу землекористувачам, у яких потенційно забруднені вибухонебезпечними предметами. По видатковій частині, видаткова частина 21 мільйон 247 тисяч гривень, на плату комунальних, на плату заробітної плати витрачено 17 мільйонів 394 тисячі гривень, комунальні послуги 1 мільйон 144 тисячі гривень, соціальні виплати 261 тисяча гривень, на освіту витрачено 11 мільйонів гривень, на державне управління майже 6 мільйонів гривень, охорона здоров'я майже 900 тисяч гривень, соціальний захист населення 1 300 000 майже, культура майже трошки більше 1 200 000.
Житлово-комунальне господарство 763 тисячі гривень, інша діяльність 180 тисяч гривень, це в іншу діяльність входить допомога військовим. Міжбюджетний трансферт: ми з нашого бюджету передали до бюджету Середино-Будської міської територіальної громади 15 тисяч гривень на спільне утримання інклюзивно-ресурсного центру. Цей центр проводить корекційні заняття з дітками з нашими з вадами розвитку. По спеціальному фонду поточні видатки — це власне надходження бюджетних установ. По капітальним видаткам витрачено 236 тисяч гривень, з них 186 тисяч гривень — це придбання нерухомості в комунальну власність, 50 тисяч гривень — це передані до Середино-Будської міської територіальної громади для забезпечення підрозділів безпеки і оборони необхідним обладнанням. Це на підставі там доручення обласної адміністрації, всі райони, всі Шосткинського району, всі громади Шосткинського району акумулювали кошти на рахунку бюджету Середино-Будської громади, і вони потім придбали обладнання необхідне та передавали на військових. По звіту все.
Питання. Хто бажає виступити? Проект рішення з даного питання депутатом розданий, є пропозиція прийняти в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Арканов, Будник, Гончаров, Ерохова, Долгунов, Маруха, Срібний,
За. За.
Северин, Камінич, Чухнов, Шапека, Шупик.
За.
Да.
Так, Врізна, об'ява Максим Григорович.
Шановні депутати, з 13 серпня вступив у силу закон про прозорість в органах місцевого самоврядування. Він зобов'язує нас проводити засідання наших постійних комісій під відео. Я б хотів би, щоб ви підходили до цього більш відповідально, знаходили час все ж таки і працювали з цим уже законом. Так що.
Так а как, онлайн нет, никто не отменял же, правильно?
Вже декілька разів проводили, так, онлайн також ми підключаємо, але не завжди це можливо.
Ну, дело в том, что у нас, по большому счету, заседание комиссии больше время тянет, когда мы ждем друг друга.
Ну, это ночью, правильно?
Вот. Если только назначено заседание на 10 часов, все собрались, комиссия проходит, ну, максимум полчаса, максимум, минимум это 5-10 минут. Не столько много там вопросов, которые действительно решить.
Ну да, сегодня вот из 32 вопросов 26 земельных.
Ну, я понимаю, что земельных, но благодаря тому, что плохо-хорошо комиссия прошла, сегодня мы их просто зачитали и приняли. А если мы начинаем разбираться на сессии по этих вопросах, задавать эти вопросы, то мы продляем сессию вот еще на столько. А когда все вопросы решены на сессии, вышли, да, обговорили, все нормально, все пошло дальше.
Второй вопрос я сегодня, что касается земли, хочу добавить. Сейчас идет усердный выбор земельных участков, которые я останавливаюсь по национальному парку. Значит, пакет документов готовится, Наталья Владимировна его готовит. На этой неделе или на следующей приедет Кубраков. Посмотрим еще, какие земельные участки, которые как бы нам они постольку поскольку, но национальному парку передать для того, чтобы нам поступали деньги сюда в бюджет, значит, этот вопрос будет просматриваться, на земельную комиссию выноситься. И я бы хотел бы, чтобы мы подошли к этому, ну, не просто как-то так, а со стороны бюджета селищной рады. Потому что мы находимся в такой ситуации, что завтра практически и медицина ляжет на нас полностью, и школы ляжут на нас полностью. И ремонты дорог то же самое. Вот. Поэтому, ну, подойдите по-хозяйски.
Можно? Насчет трансляции. Через 30 дней з дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні.
Это трансляция в... Да, правильно.
А мы же голосуем.
Нет, мы голосуем за... Что мы голосуем? Мы голосуем сегодня за то, что...
Мы голосуем онлайн. Вот это про онлайн сказано.
Нет, это не онлайн.
Есть Есть небольшие различия. Мы можем транслировать в интернет, это мы не делаем. І можемо залучати, робити конференцію, яка закрита. Так, вона працює через інтернет, але люди, яким не було надані посилання на цей інтернет, на ці конференції, вони не зможуть зайти.
Алексей, Позавчера было онлайн-совещание с президентом.
Их видеть не будут.
Транслировали по всей Украине. Ну и что? Так, шановні депутати, запрошені. Усі питання. Кстати, я остановлюсь. Вот вы проводите в онлайне видеоконференцию, ну, заседание постоянной комиссии. Эти сегодня заседания просто записываются и сохраняются у нас, они никуда не транслируются. Но после окончания, там почитайте закон до конца, после окончания военных действий комиссия проходит, и вы ее там сразу должны транслировать. Сразу же. Все комиссии, все сессии, сессия в том числе должна будет транслироваться в законном порядке.
После окончания комиссии.
После окончания войны.
Войны через 30 дней.
Ну, плюс есть такое. Шановні депутати, всі питання на 32-гу сесію селищної ради вирішили.
А трансляция онлайн это Все под себя.
У кого є запитання, зауваження? На цьому засідання 39-ї сесії Зноб-Новгородської сесії ради оголошую закритим.